Умовно подивимося в майбутнє. А чому, якщо у нас гарно пойдуть справи в економіці, а чому не подумати, що ці люди обратно повернуться? Так, дійсно, мабуть, вони зробили або зроблять помилку, отримують інше громадянство. Але точно ми хотіли дати їм право, щоб вони не відмовлялися від українського громадянства. І в тому числі будемо готові захищати їх права як громадянина України за кордоном.
Добре, тобто, а в людей, які в Україні і мають українське громадянство, в них теж розповсюджується право, наприклад, взяти собі громадянство там Франції, наприклад, чи американське?
Дивіться, ну, якщо у когось буде бажання, ну точно Україна, ну, не зможе помішати, да, щоб будь-яка людина взяла там будь-яке інше громадянство.
Ну, ті люди, які за кордоном складають українське громадянство, це ж теж їх, в принципі, право. І беруть інше, правда?
Абсолютно. Але ми їм даємо якраз можливість не складати.